Банда, всім привіт! Ну що, розповім трошки, як я продав свій автомобіль. Це Opel Astra H 1,6 газ бензин. Пробігу там вже було 300 тисяч немалих, але все працювало чітко. Були, звісно, нюанси. Самих з перших нюансів те, що підтікало масло з зливної пробки, але це вирішення проблеми реально 500 гривень. Ну, я вже думав її зробити, але при от ТО, що мені от треба було робити. Але ж з'явився покупець. Він мені набрав, почав запитувати. Я йому кажу: давай я зараз тобі скину відеоогляд, тому що він був за містом десь 3, 40 кілометрів, напевно. Скину тобі відеоогляд, і ти подивишся собі, ну, підходить чи не підходить. Все. Я взяв товщика, протикав його, показав, типа, де що, де що, де як. Ну, йому на перший погляд це сподобалось. І зараз я вам закину пару відосиків. На правій дверці ржі немає. Все чотенько. Задня права дверка теж все чотенько. Водійська дверка. Ну, це от воно цей герметик з двері трохи, напевно, счухався об порог. А так все чотенько, нічого немає. І задня ліва дверка теж без іржі. Двигун он знизу теж сухий. Я його замивав після того, як помив цей, замінив прокладки на теплообмінники. Все сухенько. Вон там, он, бачите, де пробка, трохи воно мокре. Он тільки що навіть даже капнула олива. Так що фарки он такі непогані. Є оце спереді, трохи причухали мене на парковці. І з цієї сторони тут он. Ну, воно зовсім зовсім. Це сполірується, а то наполовину там сполірується. І цей десь тут ззаді. Ну, тут такі вообще мінімум-мінімум коцки. А, ось. Отут бампером ще до мене хтось придавив, але воно типа не сильно там воно і видно. Ну, трохи видно. А так вона по кузову типа вообще рівна-рівна. Ці теж типа ржі немає. Це права сторона. По цьому наче нормально. Нічого такого критичного немає.
Спереді отут он трошечки відскочило чи камнем, чи що. Трошки тільки починає. Так що так, типа, ну, в нормі. Ну, гума, я казав, що її викидать, тому що вона, типа, я так її докатував уже. Тут часу не було заняття цим ділом. Передні стойки нові, сухі, все чотенько відпрацьовує. Вон ці колодочки. Зараз я. Колодочки ще там щось. Ну, коротше, тут є ще колодки, але воно не видно. Але нові я вже купив. Задні, до речі, я поміняв. Теж тисяч 10 назад вони, типу, вообще чіткі. Як нові диски теж нормальні. Там міліметр десь вироботка тільки є. Ну, це вона теж вже краще її викинуть, цю резину. Такі, о, нарочки. Типа тут теж все ціле, ціленьке. Так що, якось так. Ціни запотівші. Ну, теж, типа, не вигорівші, нормальні. Задні стопіки. Я взяв товщик, зараз вам зніму. 105, 109, 130, 102, 100, 110, 109, 110, 109, а ну, 128, 116, 114, 134, 124, 5, 116, 117, 120, 122, 136, 113, 114, 105, 114, 139. От я тут заказав за цей бортик, що він типа от 150 б'ється. 149, 148, 164. Опа. Я взяв товщик, зараз вам зніму капот. Он 96, 113, 120, 15, 105, 110, 101, 103, 126, 122, 114, 13, 123, 13, 122, Дверки 137, криша 107, 99, 123, 104, 103, 95, 117, 115, 130. Вон крило 127, 136, 101, 158, 146, 147, 126. Отут, де у них усіх болячки, все чотенько не фарбовано. Так, а я ще ці 60, 60, 46, 59. Ну, тут вам ще 61, 62, 60. Вон лайбочка. Все на місці, все по заводу. 69. Так, тут я клацав 115, задня ляда 106, 140, 118, 120, 140, 140, 130, 134, 111, 114, 112, 76. Ну, то я поставив. Так. 113, 104, 78, 105, 110, 140, 103, 90, 90, 90, 24, 101, 140, 109, 113, 120, 122, 145, 130, 130, 130, 120, 120, 120, 120, 120, 114, 101, 100, 120, 105, 104, 94, 95, 107. Тут сейчас. Ой. 43, 51. Ой. 60, 47. О, це от в Німеччині міняли 102, скільки там? 222 тисячі було в 2020 році. <clears throat> Так, і тут. Чікс. Чікс. А, і, до речі, обмежувачі дверей я всі поміняв. Там один щось передній почав, лівий, коротше, вийожуватися, поміняв. Ну, салончик такий чистенький. Наче непоганий. Чікс, чікс. Рульок. Теж такий, ну, стан непоганий. Спорт. Навіть є спорт режим. Ну, прикольно, після 3,5 тисяч додає мощності. Мені подобається. Так, руль не затяганий. Прикольненький. Багажник зараз ще покажу. Чікс. От запасочка є. Це тут під воду я. Омивайка. А, ще стойки стабілізатора я, до речі, купив. Теж поміняти треба. Ну, вони не стукають, починають тільки там трошки. А так коврик новий. Ці всі заводські стоять, не знімалось. Не знімалось. Все чотенько, теж по кантику. Ржі немає. Все чітко. Після огляду мені чувак сказав все. Ну, все на дзвонку, типа, якщо що, альо-альо. Ну, кажу, добре. Пройшов день. На наступний день теж уже ближче до вечора дзвонить чувак, каже, а можна буде і приїхати, я подивлюсь цю машину. Ну, цей, кому я скидував відос. Кажу, та можна. І виходить, що? Вони приїжджають, все дивляться, їм, типу, все чітко. Каже, що. А, і коротше, машина стояла на холостих і нагрілася, ну, робоча температура на холостому ході, це 108 градусів. Це у Opel така, типу, тема. Такий конструктив охолоджуючої системи. Ну, і давай же ж він відкривати того бачка розширительного під антифріз. Він його відкриває, воно починає, типа, гнать, він каже, ой, щось типа не то, тралівалі. Ну, я кажу, ну, у мене типа таких проблем не було, але я на гарячу ніколи його не відкривав. Він каже, та вдруг тут ГБЦ пробито, блін. Я кажу, ну, можливо. Але якби я теж трохи розуміюсь на цьому, і якщо ГБЦ пробито, якщо воно пробито, по-перше, буде йти білий дим з труби. В суху погоду от білий дим іде. Або в вологу погоду такий білий густий дим не парує, а густий прям.
Пічка не гріє, патрубки дує. Коли відкриваєш розширительний бачок, коли на працюючому двигуні, то пузирки можна побачити, якщо вона прям пробита. Але буває таке, що мікротріщини в блоці, і за счет цього воно може трошки його пропускати, ці гази. Ну і коротше, він каже, що давай, типа, або, ну я кажу, я можу зробити діагностику, можу зробити газоаналіз системи охолодження. Є така, типа, фішка. Зараз трохи далі відео я прикріплю. Наступне. І це зроблю, типа, якщо тебе влаштовує все і питання тільки в цьому, то тоді так. Він каже, ну або типа я зараз, прямо зараз можу забрати за 4,5. Я йому ціну сказав 4,9, виставляв за 5,2, скинув зразу $300 на гуму. Він, до речі, сам автомеханік, у нього є свій сервіс. Ну, такий там в селі, але є. І він таке вже робив, і двигуни він перебирає, типу, а він каже, що якщо що, я зроблю сам. А, і що ж я то, що я казав, що типа $300 я йому скидав на що? На гуму, розвал треба було зробити цю кришечку. І по суті, типа, все. Поміняти ще антифріз треба було, тому що я його там неправильно поміняв, і за що цього він колір змінив. Тому що я коли зливав антифріз, я не включав печку, а треба включати печку, щоб воно було на повний круг. Так що якось так. І що я ще хотів сказати? Доця пройшла і збила мене. Повний круг. А, ну і що він каже, давай 4,5, я тебе забираю з такою проблемою, яка є. Я кажу, та ні, 4,5, мені типу здається, що тут треба щось таке, або кришку поміняти, або щось таке. Ну і коротше, зараз прикріпляю відос, як я робив цю діагностику. Товариші експерти, сьогодні показував машину, зараз от 102 градуси. Робоча температура на Opel 108. Коротше, в чому прикол? З бачка видавлює антифріз. Он, бачите? Оп, його просто видавлює. Чуваки кажуть, що це може бути ГБЦ. Ну, я на форумах почитав, що це начебто бачок охлаждаючої жидкості. А ну, хто там шарить?
Напишіть. Може, щось ви підскажете. Ну, зараз 105. Зараз я трошки проїду і відкрию, коли температура буде там 98, наприклад. Трошки спаде. То воно буде нормально відкривати. Спало до 96 градусів. Зараз подивимося, що воно буде. Буде так само чи ні? По-перше, рівень вже впав. По-друге, відкриваю і все. Воно типа не гонить більше антифріз. В чому може бути питання? Так, ну ось робимо тест. Синя жидкість зараз.
Ну, має нагрітися трохи, щоб гази пішли, поняв?
Угу. Я зараз подивлюсь, яка температура. Так, температура 91. 91.
Воно зазвичай дуже зразу жовтіє. Якщо там є якась проблема, то воно міняє колір. Хай поробить.
Може, трошки на оборотах потримати, чи не треба? Ні? Щоб швидше.
Ди газни. Крепко не газуй.
Все, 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 не газуй, не газуй, не газуй.
Який після цього тесту був, він мені сразу сказав, що на опільовських двигунах така робота системи охолодження. Типа, можна його не робити, але якщо ти вже сказав, що типа, ти зробиш, то давай зробимо. Тобто, типа, виходить, що якщо ви будете відкривати бачок до температури 100 градусів, до 100, ну там 98, отак краще, то він відкриється, у вас все нормально, нічого його не почне виштовхувати антифриз. А якщо ви відкриєте розширительний бачок, кришечку на бачку після 100 градусів, то тоді воно буде видавлювати, буде великий тиск, відкривається термостат після 100 градусів і починає, коротше, його видавлювати. Создає, типа, тиск в системі. І все. І воно у вас видавлює. Так що не мішайте працювати двигунові та системі охолодження. Все там в нормі. Він мені сказав, нічого не міняти не треба, все працює нормально. Ми ж коли 98 градусів було, відкривали, нічого не давило. Пшик там, маленький пшик був, сильно і там не було тиску, тобто кришка працює. Все зробили. Я написав цьому покупцю, який хотів купити мій автомобіль, що все чітко, скинув йому відосик, оцей, котрий ви продивилися до цього. Все, він каже, все, в обід приїду, купляю машину. За скільки ми домовлялись там? Я кажу, ну 4,9. Він каже, давай 4,8. Кажу, давай 4,8 і 50 хоча б. І ще б, типу, кажу, ну, за діагностику віддав же ж я якісь кошти. Да і таке. Ну і коротше, він каже, ну добре, в обід буду. Приїхав в обід, все чотенько зробили через Дію. Дія — це отака, типу, штука, але вона не завжди допомагає. <clears throat> Але в цей момент ми реально переоформили машину за 5 хвилин. У нас зайняло реально 5 хвилин в Дії переоформити. Але це, по-перше, щоб у вас не було ніяких проблем, щоб ви не були в розшуку, щоб у вас була перша продажа. І щоб у вас була Дія, типу там підпис був цей активований в Дії.
І все, і ви швиденько це все проходите. Так що, хто сумнівається, не сумнівайтесь, і вам буквально через 3-4 робочих дні повинні прийти номера. Буває неділю, буває більше. Тут в залежності, де ви знаходитесь, яке місто. Ну, коротше, таке. Так що, що я вам можу сказати? <coughs> Я, в принципі, продавав Опеля дуже довго, але я ціну ставив, коли я купив, я Опеля купив за 5, я його поставив за 5,7. Я його хотів перепродати. Мені взагалі, типа, ніхто не дзвонив, навіть нічого не питав за нього, ви розумієте? Що, типа, ринок просів настільки, що капець. Це якраз почалась жорстка ця мобілізація, що чоловіки майже не виходили там, хто в розшуку, хто ще що. Ну, коротше, така жесть, типа, і мені взагалі ніхто не дзвонив. І я думаю, ну, буду собі таксувати, да і все. Тому що я як раніше робив, я купляв машину, поки вона продається, я таксував, заробляв якусь копійку, покупав знову машину, і отак от я продав, оце в мене дев'ята машина вийшла. За ці, що я тут, за 2,5 роки, от я 9 машин так продав. Саме швидше продаються це гольфи четверті, продавались, зараз не знаю. У мене перший гольф продався, ну, гольф 4 2003 року, продався буквально за 5 днів. 5 днів продався. І то мені люди зразу позвонили, просто сказали, що приїдуть через 5 днів. І то там теж дзвонки були, ну, багато дзвінків було. Але, ну, типа, продався нормально. А другий гольф четвертий в мене продався десь за півтори неділі. Але так, люди приїжджали і просто його забирали. Ну, типа, ну, там не було, що там тисячу переглядів. Де такі Логани швидко, швидко Логан мене продався, але у мене Логан був 16 клапан, 1.6, там двигун, типа, такий прям, ну, тяговитий, вообще мені подобався. Що в мене ще було? Ой, оце було у мене Renault Clio, теж, типа, я його довго продавав. На 1.2 бензиновий двигун, це просто жесть. Так що зараз ринок підпросів, але якщо є низька ціна, то машини перекупи вигрібають нормально. Да й таке. Ну, я Опеля продавав, виходить, що 10 місяців. Так що якось так. Заробив я на ньому немало, заробив я на ньому грязної каси 11 тисяч доларів приблизно. Але воно там трохи більше, але ж я ці гроші не відложив, я ці гроші проїв, вкладав в ремонт. В ремонт я витратив на ремонт за 11 місяців 1500 доларів на цей Opel. Ну, це ТОшки, Це було 4 ТОшки. Перше ТО у мене було саме повне там. Виходить, що ГРМ міняв. Коротше, я поміняв там майже все. Всі болячки. Болячки — це клапанну кришку. Ну, це клапанну кришку вже перед продажею, до речі, поміняв. Клапанну кришку, свічки, катушку. Модуль катушки там на 4 цих іде. І все. Все, папа, пільок. Ну і за скільки ж я продав? Продав я Опеля за 4800 доларів. Пожали по рукам, йому все підійшло, мені, в принципі, підійшло. Звісно, хотілося продати дорожче, але я вже тягнути не хотів, хочу вже поміняти машину. І так, завтра я беру машину в оренду. Ту, яку я хочу собі купити, хочу її спочатку взяти, протестувати. Якщо мені подобається, то я буду шукати собі варіанти. Так що якось так. Кому цікаво, яка буде нова тачка, на якій я буду працювати в таксі, підписуйтесь, ставте подобайки, щоб більше людей побачило це. І побачите, що за нова машинка, яку я хочу собі купити і на якій я буду працювати. Вигідно буде працювати в оренду чи не вигідно, я вам все розповім. Я думаю, що це буде вигідно, і я навіть даже буду заробляти більше, ніж я працював на своїй машині. Ну, вже зараз не буду прям все прям казати, щоб було трошки якась інтрига була. Що да як. Так що завтра у нас середа. Завтра, напевно, відоса я не буду, тому що в оренду я аж візьму в обід в першій годині. А ось четвер я вже буду знімати повноцінний день. Хоча завтра я, може, зніму просто обзор на машину, яку я взяв, на якій я буду працювати. Так що якось так. Всім дякую за перегляд, за подобайку, за підписку. До зустрічі в новому відосі. Па-па! До речі, я цей Opel купив за 5000 доларів, відкатав 10 місяців і продав за 4,8. 200 доларів втратив, але ж я на ньому нормально так заробив в таксі.